Друзі, привіт! Нарешті настав час припливу першої риби в нас на Алясці. Тому сьогодні ви побачите, як ми готуємось до риболовлі, скільки коштує ліцензія в нас, як люди взагалі ловлять цю мойву і скільки взагалі її приходить. Якщо ви вперше на моєму каналі, welcome, підписуйтесь, дякую, що зайшли. А тим, хто дивиться мене в другий, п'ятий чи 20-й раз, ви круті і дякую, що ви досі зі мною. Ну і поїхали, буду розказувати все спочатку.
В нас сьогодні чудова, просто чудова, чудова, чудова погода. Сонечко так світить, так тепло, що хочеться прям загоряти. Але ми сьогодні вже, ви зрозуміли, йдемо на риболовлю. Будемо вперше риболовити в цьому сезоні, в цьому році, літньому сезоні. Але є таке маленьке зауваження, маленька наша проблемка в тому, що риба приходить в якийсь час. Вона класно ловилась з 9 до 12 ранку. Ви розумієте, ми не поїхали, це 2 години їхати туди. І ж також класно вона буде ловитись з 10 до 12 вечора. Це коли відлив океану. Тож у нас сьогодні буде така вечірня риболовля, так скажемо. Тому спочатку ми візьмемо ліцензію. В цьому році ми ще не ловили риби, в нас немає ліцензії її ловити. Візьмемо ліцензію, ми вже поїли, я вже прибрала все, вже себе привели до ладу. Ілля вже завантажив всіма необхідними речами машину, і ми будемо скоро їхати. Ось таке в нас подвір'я позаду дома. Тут діти граються, малюють на вулиці, роблять все, що роблять діти. Але проблема в тому, що це клумба в нас була. І мама моя, не дивись, але Фелікс тут завжди грається. Я думала вже навести сюди пісочку йому. Ось так грається він тут. Але немає дитині де гратись. Ну що робити? Я ж не буду кричати на нього. Хай грається. А ну, хлопчик, покажи мамі. О, зайнятий, зайнятий, не може показати. В нього така шляпа крута.
Зараз я так радію, тішуся сонцю, та не тільки я, навіть діти, вони цілими днями на вулиці. І моє серце тішиться, тому що вони раді, що нарешті вони можуть гуляти. Нам так пощастило з нашим районом та сусідами, в нас всі діти як наші. Маю на увазі, що вік той самий, тому їм завжди є з ким гратись.
Тут моя полуничка вже прокинулась так швидко.
В цьому році в теплицю ми нічого не садили через те, що ми думали, що ми будемо переїжджати. Але я зараз поки що не кажу плани наші трішки на майбутнє, бо ми самі не чекаємо щось і ще не знаємо.
Тож, поки ми не їдемо з Аляски, будемо тут гуляти по максимуму. Це Ілля забирає лід з холодильнику, щоб не купляти його в магазині для риби. Через вічну риболовлю знали б ви, який тут попит та бізнес на цей лід.
Філікс тут їсть полуничку зі сметаною. <laughs> Покажись, хлопчик. Смачно?
Згадалося мені, як весною ми завжди робили ось так полуницю зі сметаною.
Просто прикол, ми ще не виїхали, а хлопчик вже спить. Ще навіть не виїхали, да, Джима? Джима тут малює. Та я бачу, такий смішний.
І ось наші вам вже зелені краєвиди, але ще з горами на півснігу. Цей сніг в горах майже ніколи не тане повністю. Не знаю, можливо, я помиляюсь, але я й не пам'ятаю, щоб снігу там не було. Я іноді не знімаю всі краєвиди та природу, тому що думаю, а я вже це показувала, не буду. Мені здається, що вам буде це не цікаво, хоча мій Ілля каже: Катя, це найцікавіше, я можу таке дивитись 4 години. То я його слухаю, думаю, можливо, він і прав. Він завжди шукає, що цікавого мені для вас зняти. Знаєте, в нас на Алясці є такий вираз. Як тільки холодно, як тільки сніг, всі хочуть звідси виїхати. Всі відразу кажуть, як тільки потеплішає, я звідси уїжджаю. Чому чекають потепління і весну, щоб уїхати? Тому що дорога небезпечна дуже через Канаду взимку. А як тільки весна, всі забувають свої думки і слова і влюбляються знов і знов в цю природу. Ось такі якісь ми дивні люди тут.
Приїхали в магазин, там, де можна взяти ліцензію, та Іллі треба чоботи. Такий рибацький магазин для охоти, для рибалки, для відпочинку, для кемпінгу. Коротше, все, що люблять зробити на Алясці, тут можна придбати все для цього. Ось, дивіться, бачите, човен продається. Цікаво, скільки він коштує. Ого, 39 тисяч.
Це один з найулюбленіших магазинів всіх чоловіків Аляски, і зараз ви зрозумієте чому.
Ось такий гарнющий магазин.
Мама каже, побачив, це сучок для мойви.
Якраз мойва йдеться. Всі продають сучки, сучки для мойви. Речі для полювання написано.
В цьому магазині взагалі є все, що потрібно для життя на Алясці. Серйозно. І він зроблений нібито як музей. Ти ходиш по всьому магазину і тільки розглядаєш тварин.
Це все справжнє пугало. Вони всі справжні.
І зараз скажу людям, які можуть засмутитися від слів, що ці пугала справжні. Так, люди, це Аляска. Життя тут кардинально відрізняється від життя нашого. Тисячі років люди тут полювали, рибалили, запасалися на зиму. Це їхній спосіб життя, це їхня культура, це у людей в ДНК. Прибрати з Аляски полювання – це те саме, як забрати в українців вирощування пшениці та любов до борщу. Ми не можемо уявити своє життя без поля чи городу, ну ми такі українці, а вони без полювання. І класно, що закони Америки дуже добре урегульовують всі правила полювання та риболовлі. Тут строго карається любий прояв непослуху, тому звірів і риби тут не стає менше, а навпаки, тільки збільшується. І ось ці опудала, що ви бачите, колись всі були подаровані цьому магазину від звичайних людей Аляски, тобто це не бізнес.
Фелікс, дивись, який великий. Він боїться. Взуття за 10 доларів зараз все, уявляєте?
Так, може ти хочеш?
Було 25.
Я би собі таки купив, якщо був би мій розмір.
Подобається тобі взуття?
Ми вирішили взяти Джемі ось таке літнє взуття, ходити в гори чи просто на вулиці. Немає різниці, за 10 доларів дуже класні. Я би собі взяла, але мого розміру не було.
Ви таке бачили? Це типу такий бокал, але для кемпінгу, для лісу, для природи. Відкривається і п'єш. Таран!
Ой, це beaver.
Я небагато ходила по цьому магазину, хоча можна було і більше вам всього там показати. І знаєте, хоча я і живу тут вже сьомий рік, але мені досі здається, що ну що тут цікавого, бо для мене, як дівчини, ну не все здається таким. Хоча я читаю ваші коментарі і знаю, що вам навпаки цікаво побачити більше життя, більше магазинів тут. Тож я стараюсь показувати вам всього та побільше, навіть коли ці магазини хлопчачі, як на мене. Дивіться, ви колись бачили ось таку переодягальню. Ціла композиція зроблена з нею. Чесно кажучи, тут можна забути, для чого ти прийшов. Ми прийшли за чоботами для Іллі. Чоботи на Алясці – це така річ, що ну 100% потрібна. Вони повинні бути гумові, але такі, що тримають тепло. Чоботи тут дуже швидко псуються, в них з'являються дірки, тому приблизно раз в декілька років треба купляти нові.
Для чого діти треба, а? Дивіться, а? Все дає, допомагає. Фелікс, давай 5. Давай мені, Діма. Кулачок. Для бутилки, щоб не було холодно бутилки. <laughs> 20 доларів. Тут дитяча зброя така іграшкова.
Тут такий посуд є. Гарний.
Знаєш, скільки тут?
Скільки штук?
Ну, тут по 4.
16.
Ми взяли ліцензію для мене і Ільї. За мою ліцензію ми заплатили $45 на рік, за Ільї $65 на рік. Чому різна ціна? Я платила тільки за риболовлю, він за риболовлю та полювання. Не знаємо, чи піде полювати в цьому році, але краще відразу купити ліцензію. І також ви повинні розуміти, що ми резиденти Аляски, через це така ціна. Туристи тільки за риболовлю в тиждень заплатять $100.
Захотіли зайти в цей магазин Skechers Outlet. Ілля садить дітей в машину, каже, а ми що, пішки підемо? <laughs> Та йти 30 секунд. Оці американці. Так тяжко їм піти 30 секунд. Це отака Америка. Вся.
Там відразу зробили свято для дітей, попкорн безкоштовний дали.
Джема, ти щаслива?
Нельзя стола їсти. Оце як я вдома роблю, так?
Щасливі діти з попкорном.
Швиденько знайшли і Феліксу тут взуття. Ви ж пам'ятаєте, наша риболовля починається в 10 вечора. Весь цей час треба нам було десь бути.
Ми на 5 хвилин заїхали в Каску швиденько взяти деякі продукти, які нам необхідні. І, як завжди, з великою такою тачкою повертаємось.
Ось таке завжди життя на Алясці. Якщо ти вирішив виїхати в місто, то завжди треба кудись заїхати. В нас немає можливості в будні дні їхати за продуктами в Каско, тому що це далеко від нас, тому ми завжди заїжджаємо в такі дні, коли ми подорожуємо чи кудись їдемо.
Чіз! Ми тут замовили багато всього. Суп. Це лазанья в мене. Тут салат, тут дитячі равіолі і виноград. І у Ілюші теж суп. А що це таке, Уля, в тебе?
Равіолі.
Тоже якісь равіолі з м'ясом, з курицею.
Жареної куриці, да.
І салат.
Смаженої.
Перед рибалкою треба нам добре-добре поїсти.
Ми вже знаємо, якщо я хочу, щоб діти нормально себе вели на природі чи на рибалці, треба, щоб вони добре поїли.
Знаєте, що я вам кажу? Зараз вже 8 годин вечора, ми навіть на рибалку не поїхали. Ще. Холодно, вже на вулиці якось так. Ну так, нормально. Ми всюди заїжджаємо. Ілля вірить, що ми багато риби наловимо, тому купляє ще один кулер, щоб складати рибу. Багато в нього віри. <laughs> Подивимось.
Ну що, нарешті настав час їхати рибалити. Ви вже, напевно, цього зачекалися. Та що сказати, я теж зачекалась. І хоча з малими дітьми не завжди легко кудись виїжджати, але я думаю, ми вже пристосувались до такого життя. Можливо, чи то я звикла, що мені завжди треба бути в напрузі, чи, можливо, діти в мене якісь хороші, але якось я навіть не бачу іншого життя. Маю на увазі іншого життя без постійних тижневих поїздок.
Згадала, як я колись з подружкою поїхала по магазинам і взяла малого ще тоді Фелікса з собою. Йому тільки виповнився тоді рік, і вона каже: нащо, чого ти не залишила на чоловіка, він ж був не проти. Я тоді відповіла їй: та мені не тяжко, він спокійний. Йому в магазині щось там не подобалось, я його носила на руках, намагалась якось заіграти. І тоді ця подружка мені каже: ти вже так звикла до життя з малими, що навіть забула, як це спокійно ходити по магазинах, спокійно спілкуватися з друзями, а не нянчити малого. І вона мені тоді каже: тобі зараз тяжко, ну ти просто звикла до цього. І знаєте, ось ці її слова я кожен раз згадую, коли чую від людей, що ми не їдемо в подорожі, бо з малими тяжко, наші малі не сидять в машині тощо. Нам теж не завжди легко, люди. Але якщо завжди ми будемо сидіти вдома біля телевізору, бо так легше, нам не буде що згадати з нашого життя, що розповісти іншим. Я це вела до того, що вам може здатись ідеальне життя з малими на півночі дітьми, але і в нас немало тяжких ситуацій, і нам від багато чого відмовлятись треба. І хоча багато наших знайомих і вважає, що ми самі робимо собі важке життя, але знаєте, я вже звикла і я люблю своє життя за те, яке воно є. Для багатьох незрозуміле, важке, а для нас цікаве. Фух, виговорилася.
Тут немає де стати. Це люди приїхали ловити цю мойву. Просто всі стають на тяп-ляп. Отак тяп-ляп стають. Дивись, Ілля. Просто стань де хочеш. Люди тут стають як хочуть. Де місце є, там і стаєш. Всі тільки-тільки приїжджають, бо я казала, в 9 десь тільки починається приходити риба. І люди знають, коли буде відлив чи прилив цієї води, щоб просто не стояти, не ловити нічого, вони йдуть і в спеціальний час ловлять. Зібрались, називається, на рибалку. Дощара йде. Тут у нас вода і іграшки Феліксу. О, таке життя. Вже впав через 30 секунд, як вийшов з машини. Люди добрі, сьогодні зранку я навіть подумати би не могла, що так холодно буде ввечері. Цей дощ, холодний вітер просто. Добре, що я взагалі шапку взяла. Пішли, хлопчик. Вау! Фелікс, ось сюди. Ось сюди нам треба. Давай. Йой. А так. Фелікс! Фелікс вже рибу знайшов. Кидай її, вона вже погана. Викидуй. Ой, так, викинув.
Перший пішов рибалити Ілля, ми зазвичай з ним чередуємось, коли ось такі небезпечні камінці і треба слідкувати добре за малими. Погода надвечір різко змінилась і майже весь час моросив дощ. Мої малі до дощу звикли, вони легко граються навіть під ним. Головне, щоб їм було тепленько і було що поїсти. Чесно скажу, це була наша перша риболовля мойви. За 6 років ми реально ні разу її тут не ловили. І виявилось, що вона так легко ловиться, що я прям була здивована.
Ты так подержать легко.
Ну візьми, достань.
А она и кусает.
Ні, не кусається, вона малесенька.
Ну ты бери мне по язык.
А що, ти боїшся? Бачиш, яка маленька мойва?
Да яблоки.
Тільки не кидай її, окей, щоб не запачкалась. Фелікс. Wait, wait, no, no, no. Це тут буде, окей? <laughs>
Мама, як?
Ти хочеш?
Мама, як?
Джама, будеш їсти рибку? No?
Мама, як?
<laughs>
Мама, як?
Це вже моя настала черга ловити рибу. У нас така традиція, що завжди першу рибу ловлю я. Я не знаю чого, ви зараз подумаєте, що я хвастаюсь. Ні, реально так виявляється, що я завжди ловлю першу рибу. А тепер про саму риболовлю. Мойва йде приблизно з перших днів травня до початку червня. Її ловити досить легко і багато дітей її ловлять. Це робиться невеликим сачком з дрібною сіткою в направленні течії. Ця риба йде стаями, тому нерідко за раз десяток можна її зловити.
Стас, спіймала ще одну.
Фелікс, Джема, дивіться.
Це в нас був такий початок, потім риба почала приходити більше.
Папа, когда мне будет, папа, когда мне будет 10, я могу сама, когда мне будет
Да, коли тобі буде 10. 10.
У цієї риби багато назв було, індіанці називають її saver fish, тобто риба-рятувальниця, тому що це перша риба, яка приходить після довгої зими. Запаси їжі за зиму з'їдались у людей, тож ця риба врятовувала індіанців від голоду. Також цю рибу у минулому називали риба-свічка, оскільки після висушування вміст олії в риби був достатнім, щоб вона горіла як свічка.
Джема з рибкою, да? Ти думаєш, що це baby, Джема? Джема думала, що це baby рибка. Вона перший раз бачить таку маленьку, да, Джема? Бо завжди на лосося ходили. Да, Джема? А це така маленька вперше. Джема здивувалась, говорить, де її мама?
Дуже класно риба йде.
Раніше мойву виловлювали і витоплювали для отримання олії, яка може становити 15% маси тіла риби. І ця олія була такою дорогою валютою, колись дорожче за золото. Історія каже, що в той час золото робили накінечники для стріл, а ось ця олія була валютою, яка кружляла з Аляски в Каліфорнію.
Піймала.
Дивіться, як деякі люди грілись, вони робили вогнище прямо під мостом. Та що грітись, в них навіть машини під мост заїжджали. Мої діти і я досить прості люди, то ми спокійно пішли теж погрітись. Бо, ви ж пам'ятаєте, дощ капав постійно.
Фелікс гріє ручки. Нічого ж себе, скільки Лера риби наловив, поки нас не було, поки ми з дітьми гуляли.
Вот это туда.
Да?
Да.
Скільки риби. Покажи, Фелікс. Це рибка?
Так, я вам так багато зараз ловив.
Да?
Тут знов настала моя черга, і Джема мені кричить: дай мені, дай мені, дай мені, дай мені половити, тож я й дала. Ще хотіла додати, що мойва після нересту, як і, в принципі, майже вся риба океанська, гине. Вони відкладають ікру в пісок або гравій, і вона вилуплюється приблизно через місяць. Ця риба ну дуже багата на поживні речовини, і її люблять їсти морські птахи, тюлені, морські леви. Також її люблять їсти багато іншої риби, наприклад, такі як палтус. Тому, як кажуть, тут в нас саме з неї починається сезон риболовлі. Дивіться, скільки ми зараз з Джемою зловили, але вона намочила штани.
Молодець, засняв з вас. А це Фелікс. <laughs>
Через те, що риба ну дуже добре йшла, Ілля не хотів уходити. Просто ціла купа попадала в той сачок. Ти міг навіть не рухати їм в воді, риба просто запливала. Напевно, люди, які не ловили рибу і не відчували, коли риби багато йде, не зрозуміють того азарту, коли майже 12 годин ночі, а ти стоїш мокрий, ловиш рибу. Дощ іде, холодно, вітер, а ти нічого це не відчуваєш.
Я вже замерзла, діти вже замерзли, діти вже в машині давно сидять, вже без 20 12 ночі. Ілля каже, риба дуже добре йде, і в нього азарт зараз такий, що він не може зупинитись.
Діма вже повністю намокла, вже її переодягла, Фелікс вже переодягнутий. Коротше, я вже теж один раз штани переодягала, бо джинси просто мокруші. А така рибалка в нас відбувається.
Як тільки ми все ж таки зібрались їхати додому, такий лівень пішов, що я дякувала Богу, що він таки не йшов, коли ми ловили ту рибу. Був початок першої, діти дуже класно спали. І я казала Іллі, що класно, що все-таки ми вирішили поїхати сьогодні на рибалку. І зараз вже вдома я покажу, скільки ж ми всього зловили тої мойви.
Як каже Ілля, в нас два кулера. Один з м'ясом, другий з рибою. Приїхала нарешті додому, дивіться, скільки риби наловили. А? Тут м'ясо, яке ми накупили. І індичка, телятина, фарш телятини, і куриця, і це овечка. Що ще є? Ще куриця і стейк. Завтра, можливо, щось зробимо смачне. Так. Щось залишимо одне. О, тут ще овечка. Це овечка lamb. Оце залишимо. Завтра щось приготувати. Бачите, лід брали з собою ж.
Так як я вперше ловила цю рибу, я навіть не знала, як її складати. Ми спитали маму, мама сказала, що її навіть мити не треба, що вона в своїй такій слизі набагато краща. І зараз ви дивитесь і думаєте, нащо нам стільки риби? Друзі, нам не треба. Ми її ловили для всієї родини. Мама попросила нас зловити цілий кулер для неї, щоб вона всім родичам віддала. Так як батьки живуть далеченько від нас, їм їхати набагато довше, ніж нам на рибалку, тому вони не можуть приїхати і наловити собі. І ви вже знаєте, що ця риба йде раз на рік, тому ми наловили для всієї родини. Взагалі тут багато сімей так робить, що хтось ловить і дає всій родині.
Дивіться, які маленькі рибки. Але цікаво те, що ця дуже колюча тут. Оці плавники в нього. І оце дуже прям колючі. І такі маленькі. Я не знаю, чи це, напевно, не ця риба, бо вона не повинна бути маленькою. Це шпроти, Ілля. Це, напевно, шпроти, реальні шпроти. Ну, це я так думаю. Зараз скаже мені хтось, от тупа. Здогадайтеся, скільки тут риби. Ми розклали по 40 штук. Ну, я вже сказала. Тут всього 500, 560 риб. 560 риб за 2 години ми зловили, Ілля.
Плюс одна.
Ну, плюс одна, да, там одна додаткова. 561. Мамі дамо. <laughs> Мама зробить нам щось, якусь тараньку чи щось таке на зиму. І мама половину роздасть всім родичам, як завжди. Ну, коротше, Ось таке у нас рибалка була сьогодні, на цих вихідних. Дякую, що ви дивились нас, дякую, що ви з нами завжди. У нас 2 години ночі, спати хочеться. Нам на добраніч, вам хорошого дня і миру та любові в ваших сім'ях. Bye-bye.